Минулого тижня в Закарпатській області епідеміологи зафіксували зниження захворюваності на ГРВІ на п'ять відсотків. За сім днів до закладів охорони здоров'я звернулися понад чотири з половиною тисячі людей. Зниження захворюваності відзначають серед дітей, а показники серед дорослих залишаються стабільними.
Госпіталізація наразі загалом серед усіх гострих респіраторних вірусних інфекцій складає якби такий стабільний рівень три і два відсотки, це сто сорок шість осіб, і серед них найбільше було діток до чотирьох років, від одного до чотирьох років, та людей старшого віку, працездатного та старшого віку, старше шістдесяти п'яти років, тобто ті, які більш є вразливими групами і переносять інфекцію тяжче та потребують лікування в умовах стаціонару.
А от кількість хворих на ковід дев'ятнадцять зросла майже втричі. Загалом зареєстрували майже триста випадків інфікування. Близько п'ятдесяти хворих потребували госпіталізації. Вразливими є люди старшого віку та ті, які мають супутні патології.
Хворіли переважно дорослі, це люди працездатного віку тридцять шістдесят років та шістдесят п'ять плюс, і саме шістдесят п'ять плюс було виявлено масову частку із усіх захворілих, це більше п'ятдесят відсотків, сто вісімдесят вісім випадків серед цієї групи. Госпіталізації так само потребували більше, люди від тридцяти до шістдесяти п'яти та шістдесят п'ять плюс. І найбільше діагностовано коронавірусної хвороби було у Мукачівському районі, серед усіх районів, так, по адмінтериторіям.